Іди бери дзвіночок, зай. Іди бери дзвіночок.
Давай вибирай, і ми віддаємо.
На вільна, ось десь там жовта є ще вільна, і тут голубенька.
Іди до мами, іди. Рамулька.
Ага, ти хотіла, бери.
Обрав? Взяв? Ой, клас.
Дзвіночок, зараз будемо дзвонити.
Щасливий такий. Сідай, зай. Сідай, сідай.
Будемо дзвонити.
Класно? Біля, да, біля вушка?
Біля вушка, так, слухати, як дзвоник дзвонить, так? Біля вушка дзвонимо і слухаємо. Ти ще досипаєш? Сьогодні була погана ніч.
Високо-високо.
Який молодець. Беремо дзвіночок, кладемо в іншу руку.
Ага.
В другу руку. Дзвонити, так?
Ага. А ми зразу вже. Перекладай, зайка. Молодець. Так, в дірочки, в дірочки засовуй. Молодець. Давай ще ось паличку. Рамуль, давай ще. Паличок багато, дірочок багато, трубочок. Давай. От, молодець, давай. Давай ще, давай ще. Давай, котику. От, давай засовувати, давай, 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 давай. Давай, вон там скільки трубочок ти. Давай. Ну, скільки трубочок, давай. Під дощичок підеш?
Ні, добре.
До Насті під дощичок, давай.
Може, поступово пізніше захотіти. Тут треба, щоб він не був негативних емоцій з цим зв'язано. Біла кулька, так? І Сашко приніс білу. Ми попробуємо, чи може відібрати. Зелена. Що ти хочеш? Сніголіп.
Клади у відеречко, клади.
Дістаю, бо я думала, що я ку-ку. Я зараз дістану.
Молодець. Іди збирай ще. Іди ще шукай. Іди шукай. Шукай м'ячики, шукай, Рамулька, шукай м'ячики.
Раз, раз, всі просять сніголіп.
Опа, і у відеречко. Відеречко неси, неси у відеречко, зай, неси у відеречко. Ага.
Я думала, вам вже набридли сніголіпи. Тримай. Молодець. Є, сідай. Молодець. Молодець. Сідай.
Неси, неси, неси у відеречко, неси, неси у відеречко.
Молодець, як в тебе добре виходить.
Рамулька, неси у відеречко, у відеречко неси, неси у відеречко.
Я не встигаю подавати.
Лечику, дивись, що дають тобі. Дивись, тарілочки такі.
Дивись, отако.
А ну отак, отак, отак. А ну давай, вдівай, вдівай, котику, вдівай. Знімати хочеш.
Тримати.
Ану, обережно. Ні-ні-ні-ні-ні, зайчику.
Молодець.
Ану, мама, давай, мама, давай. Їжачок, тільки обережно, зайка. Обережно. Бери ось так от і нанизуй. І вдівай ось так. От вдівай ось так, Рамуль. Вдівай, вдівай на паличку, вдівай, бери, бери на паличку, вдівай. Давай. От, і ложкою, і ручкою.
Не розсипай, будь ласка. Годуємо кашею звіряток.
Ось так, молодець.
Ні, Яринка, ні, ні, Яринка, ні, ні.
І ложечкою, так, і ложечкою. І ложечкою. Давай в ротика ведмедика. Давай в ротика ведмедика. Ам-ам-ам. Поїв ведмедик. Ням-ням-ням-ням-ням, да? Ведмедик. Ням-ням-ням-ням-ням.
Золотий такий хлопчик.
Яринка, дивись, як треба робити.
Зараз я.